Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сподіваюсь, ця серія буде цікавою, тому що вона буде повністю присвячена налаштуванням. Ну, для початку треба перевірити, як магнітофон налаштований з заводу. Ну, а вже потім, якщо буде потрібно, то ми трошки щось підстроїмо. Значить, я буду використовувати ось таку стрічку. Віднедавна в мене з'явилася справжня тестова стрічка. Це подарунок від підписника для каналу. Він займається професійним записом таких стрічок. Він робить їх для катушечних магнітофонів та для касетних. В нього є необхідне обладнання. Він записує на всю ширину стрічки тестові сигнали одним зазором. Так що для наших потреб цього більше, ніж достатньо. Як ви бачите, тут сигнал іде спочатку один кілогерц для перевірки рівня, потім там є ще два сигнали для перевірки швидкості три сто п'ятдесят герц та десять кілогерц для перевірки азімуту. Ну, ми почнемо з перевірки рівня. Так як стрічка записана на всю ширину, то ми можемо перевірити одразу рівень і вперед при, при відтворенні у прямому напрямку, так і при відтворенні на реверсі. Перевіряємо рівень відтворення в прямому напрямку. Сигнал є. Сигнал чіткий, але ви бачите, що він трошечки не дотягує буквально одного децибела, але він не дотягує до нуля. Але він по каналах, ну, майже однаковий, я би сказав. Звісно, що я перевіряю не лише по індикаторах, а ще і по а, вихідній напрузі на лінійному виході. Зараз, мабуть, я це зроблю. Візьму шнур і подивимось, які там напруги, заодно і глянемо, як налаштований індикатор.
Для того, щоб відкрутити цю нижню панель, треба спочатку зняти ніжки. Вони ж є і заглушки. Ось так вони виглядають. І вони закривають оці отвори. В них, як ви бачите, є такі виступи, фіксатори. І вони, якщо ніколи не знімалися, дуже плотно там сидять.
І зверніть увагу, що там також є пломба. Зараз я познімаю всі, повикручую, зніму цю панель і покажу вам, що там є. Панель відкрутив. Зверніть увагу, яка вона товста та масивна, вона металева, дуже важка. Ось так кріпляться основні ноги. Оці во, вони теж із металу. Взагалі тут дуже багато металу. В цьому апараті не шкодували метал, коли його проєктували та виробляли. І ось дивіться, які є в нас тут налаштування. Бачите, з правої сторони тут в нас є налаштування на запис, є налаштування системи шумозниження, це при записі один блок і другий, дві плати поряд, і при відтворенні, знову ж таки, правий та лівий канал. І нас цікавить знову такі дві плати, вони повністю однакові. Тут всього чотири підстроєчника, лівий канал і правий канал. Це відтворення, написано відтворення прямий і відтворення на реверсі. Лівий канал і так само правий канал в прямому напрямку руху стрічки та на реверсі. Ось зараз оці чотири підстроєчника ми трошечки з вами і покрутимо, щоб е, підстроїти, підналаштувати наші рівні відтворення. Підняв я трошки повище камеру, друзі, щоб вам було видно все. Давайте. Рух стрічки в прямому напрямку. Так, прямий — це два нижніх. Спочатку лівий канал. Забагато. Ось так. Тепер правий канал. Теж забагато.
Ось так, друзі. Думаю, добре. Тепер реверс. Так само починаємо з лівого каналу. Хочу сказати, що ці резистори, ось вони, на платі підсилювача відтворення, під фарбою, і дуже погано вони починають крутитися викруткою. А оскільки вони, як ви бачите, такі вертикальні, коли сильно тиснете, вони грають і їх можна навіть зламати. Тому перед тим, як їх крутити викруткою, налаштовувати, можна взяти ось так і їх трошечки поворушити, з місця зрушити, і потім вже брати викрутку і налаштовувати. Ось, друзі, зараз я це зроблю, поставлю. Я думаю, принцип ви зрозуміли. В нас зараз стрибає напруга, автомат вирубає світло у квартирі, тому що в нас цієї ночі був дуже масштабний обстріл. Наші дві області були повністю знеструмлені. Наші енергетики, титани, вони в ніч під дощем, всю ніч йшов дощ. Вони все, що могли, зробили. Тому світло є, не у всіх, але є. Графіки також діють. Тому, друзі, ось так. Зараз я швиденько все зроблю і покажу вам, бо якщо воно вимкнеться, коли я буду це робити, буде дуже незручно. Ось так вийшло, друзі. Дивіться, це у нас на реверсі обидва канали і в прямому напрямку. Ну, як ви бачите, все рівно. Перевіряю також по показниках приладу. Один канал. Ех, незручно однією рукою. Так, як би це так зробити? І другий канал. О, ось так. Сусідів ремонт.
Вибачте за ці звуки, тут я вже нічого не можу зробити. На цьому із відтворенням все. Для перевірки запису будемо діяти по вже знайомій нам схемі. Беремо чотириста герц з генератора, нуль цілих п'ять десятих вольта або п'ятсот мілівольт. Подаємо на вхід. Як ви бачите, виставляємо індикатор по нулях, натискаємо паузу, запис і, тримаючи запис, натискаємо відтворення і відпускаємо паузу. Запис пішов. Тепер дивимося, що в нас є на виході. Ну і як ви бачите, на виході в нас по лівому каналу трошечки більше, а по правому каналу один в один. Ну, тут іще треба перевірити, я хочу поставити зараз знов стрічку, чи не збився рівень відтворення по лівому каналу. Бо всяк має, може бути, коли ви зрушаєте з місця ті резистори, підстроєчники, що були під фарбою, то, можливо, ви піймали положення таке, як треба, а потім е, трошечки там на мікроскопічну він зіграв, опір змінився і там щось помінялось. Ну, а так, е, взагалі-то чудово. Правий канал супер, що на вході, що на виході. Лівий зараз я перевірю. Поставив катушечку, знову тестову. Давайте глянемо, що тут. Так, запис. Поїхали. Ні, друзі, як ви бачите, нічого не збилося. Все йде рівно. А значить що? А значить те, що треба нам лівий канал по рівню підлашту... підналаштувати. Зараз ми це і зробимо. Коли треба перемотати стрічку, я пускаю ось так по роликах, минуючи оці всі елементи лентопротягу, щоб якнайменше шкодити стрічці. Просто запускаю і перематує.
Друзі, для того, щоб налаштовувати запис, магнітофон треба поставити набік, тому що резистори, вони знаходяться і знизу, і ось тут, ось оці чотири ззаду. Тому покласти на спину не вийде, треба ставити боком. Тепер я вам покажу, що вийшло в мене, а потім постараюся пояснити, бо тут дуже, ну, складно навіть для мене, не знаю, як в мене вийде це пояснити вам, але я спробую. Значить, дивіться, зараз в нас є множник десять і сорок, це чотириста герц. Іде запис, як ви бачите, це вхідний, вихідний сигнал. Оце вхідний сигнал, ось він. Давайте отак, щоб було видно. Це на вході чотириста герц і на виході. Як ви бачите, все так само. А тепер давайте множник додамо сто, десять у другій це сто. І в нас вже не чотириста герц, а чотири кілогерци. Це в нас вихід, а це в нас вхід. Вхід, вихід. Як ви бачите, все чітко на чотири кілогерци. Тепер давайте я так максимально далеко, щоб і дотягнутися, і вам було видно, даємо п'ять, шість, сім, вісім. Це все на виході, друзі. десять, дванадцять, шістнадцять і двадцять. Як ви бачите, на такому рівні двадцять кілогерц в нас на вході, бачите, да? Мінус два і на виході Тут мінус три, тут мінус п'ять. Ну, це дуже гарні показники відносно рівня мінус два. Тому що ГОСТ, ну, стандарт, дає рівень мінус двадцять. Але якщо ми поставимо мінус двадцять на вході, то ми нічого не побачимо на індикаторах. А на рівні мінус один або навіть мінус два і на виході мінус п'ять або мінус три це дуже гарний показник. І до того ж стрічка це зовсім не нова, це звичайна свема. Вона в дуже гарному стані, але вона вже, ну, мабуть, прогонів десять в неї є. Так, тепер ставлю паузу. Ну, можна навіть вимкнути. І тепер давайте я буду давати пояснення. Значить, дивіться, ті всі резистори знаходяться в нас на одній платі, яка зветься підсилювач запису кінечний. Ось його схема. Значить, як ви бачите, тут нема ніяких пояснень жодного. Ось. У цьому всьому тексті не написано, який підстроєчник за що відповідає. Тут, друзі, треба, щоб ви розуміли, як взагалі працює схема. Значить, дивіться. Ось у нас є один канал, і ось у нас є другий канал. Коли в нас е, включена дев'ятнадцята швидкість, ось вона дев'ятнадцята, бачите? Через оці два логічних елементи на оба канали задіяна ось, ось цей ланцюжок. Ось він. Це вихід мікросхеми. Зразу на виході стоїть резистор підстроєчний, який регулює рівень сигналу, який подається на вхід. Це зворотній зв'язок. В зворотньому зв'язку, якщо ми міняємо опір, то в нас міняється рівень підсилювання цієї мікросхеми, тобто таким чином ми підлаштовуємо ток запису на чотириста герц, щоб вхідний сигнал і був такий же самий, як вихідний, чи навпаки, вихідний такий самий, як вхідний. Ось цей резистор на дев'ятнадцяту швидкість, відповідно, в одному каналі, І так само на дев'ятнадцяту швидкість дивимось відносно ось цієї точки, де він у нас є. Він в нас ось цей резистор. Відповідно, оцей і оцей резистори будуть відповідати на ток запису дев'ятої швидкості. І є ще в нас резистори один на масу через конденсатор та резистор дев'ятнадцятої швидкості і дев'ятої швидкості так само на масу. Оці два резистори, вони відповідають за рівень В Ч, відповідно на дев'ятнадцятій і дев'ятій швидкості. Ну і так само в іншому каналі. Сподіваюсь, ви ну, зрозуміли, що я хочу сказати. Коли ви виставляєте рівень запису, ви використовуєте або цей, або цей, відповідно дев'ятнадцята і дев'ята. А коли ви ставите, наприклад, вісім кілогерц, після того, як ви вже налаштували рівень, через оцю ер це, цей ланцюжок ер це, ви можете змінювати рівень В Ч у сигналі. Коли ви ставите вісім кілогерц або десять кілогерц на генераторі, ви крутите на дев'ятнадцятій швидкості оцей резистор двадцятий і на дев'ятій оцей двадцять шостий і регулюєте В Ч. Я відрегулював на вісім кілогерц, на десять кілогерц вони також співпадають. ГОСТ вимагає, щоб лінійка А Ч Х була до шести тисяч трьохсот. Ну, я розумію, що це дуже мало по сучасним міркам, тому я поставив на вісім, на десять воно також відповідає. Ну, ви бачили, навіть шістнадцять кілогерц рівні співпадають, що є дуже гарним показником магнітофону в цілому схеми і стану голівок. Тепер щодо розташування цих резисторів на платі. Дивіться. Значить, Ось у нас є схема, вигляд зі сторони елементів. І ось вони, ці всі резистори, позначені. Якщо дивитися відносно штекера, оці чотири резистори — це ті, що знизу стоять. Ось вони. Оці во, бо штекер у нас отут. Оце нижні резистори. Ось вони. І оці резистори, бачите, вони стоять навпроти штекера, тобто це ті резистори, що знаходяться ось тут. Ось вони. Оці чотири резистори. Як ви бачите, оці резистори, вони підписані, оці резистори не підписані. Тому вам доведеться дуже уважно дивитися на оцю схему, знаходити, де цей резистор стоїть, за що він відповідає і, відповідно, який резистор крутити. Чому я вам не кажу конкретно, де який? Тому що, друзі, у цій схемі трошечки наплутано. Ну, наприклад, ось верхня частина, це в нас підписано, що це правий канал. Ось дивіться, його вихід з операціонника, ось він, вихід іде, вихід, бачите, вихід правий, правий канал. Мені треба було а, підстроїти рівень В Ч. На дев'ятнадцятій швидкості це двадцятий резистор. Коли я його знайшов на монтажній платі, яка, ну, з тієї сторони стоїть отут, її видно, і почав його крутити, в мене почав мінятися рівень В Ч лівого каналу. Ну, я вже маю трошки досвіду, тому я знайшов резистор, який треба на правому каналі, і підлаштував. Ну, а якщо у вас виникне така необхідність, то, друзі, ну, наберіться, будь ласка, терпіння, бо оцей підсилювач запису кінечний, він має багато налаштувань, як ви бачили, там вісім резисторів, і легко сплутати, який за що відповідає. Але коли вникнути, все ж таки можна розібратися і можна підстроїти.
На цьому цей ролик про запис я буду завершувати. Сподіваюсь, що все ж таки комусь він буде корисний. А вже демонстрацію, ну такий тест, навіть не тест, може демонстрацію, де буде звук, коли ми зможемо записати якусь композицію і прослухати на скрізному каналі, це вже я зроблю окремий ролик. На цьому, друзі, все. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, якщо є питання, пишіть, всім буду відповідати. Ставте лайки, вподобайки, поширюйте, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих проєктів. Ще пам'ятайте, що є в нас Союз Фенікс, до якого дуже багато хто скептично налаштований, але я налаштований позитивно. Буде цікаво подивитися на кінечний результат. Все, друзі, дякую за увагу. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось!